Задовбався бігати з перевантаженням, але лут монстр тобі просить тягнути все добро додому. Тут тобі допоможе вода з Криму. Біжи в локацію Затон, в її північно-східній частині знайдеш аномалію «Блукаючі вогні». Бажано дістатись цієї локації до 22 години і зберегтись. Ця аномалія проявляється лише вночі. Рівно о 22 в аномалії з'явиться купа зелених вогнів. Біжи в аномалію і шукай під вогнями пляшку з водою. Вона обов'язково заспавниться під одним з них, але кожного разу в рандомному місці. В цій зоні велика псі-активність, тому краще одягнути хорошу броню або закинутись псі-блокаторами. А також тут майже нульова видимість, тому будь уважнішим. Знайшовши воду, тікай з цього богом забутого місця. Екіпірована вода дасть плюс 40 кг до вантажопідйомності, а також значний захист від радіації. Але є в неї і один мінус. Вона накладатиме постійний ефект оп'яніння, і його дія підсилюватиметься зі збільшенням вмісту твого рюкзаку. Тому, якщо ти